Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабия ТВ новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. двадцять п'ятого лютого у Білгород-Дністровському відбулося засідання сорок п'ятої сесії міської ради. У курортному селищі Затока палали одразу дві бази відпочинку. Мешканці трьох центральних вулиць Аккерману тривалий час стикаються з проблемами. У столиці Придунав'я конфлікт між пацієнтами закінчився трагедією. Заходи з нагоди Міжнародного дня рідної мови проходять у багатьох куточках нашої батьківщини. У Білгород-Дністровському продовжують підготовку до найкрасивішого шоу року «Міс Аккерман двадцять дев'ятнадцять». Про це та не тільки дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. двадцять п'ятого лютого у Білгород-Дністровському відбулося засідання сорок п'ятої сесії міської ради. В порядку денному більше сорока п'яти питань, внесли і додаткові. Декілька з них стосувалися бюджету. Більш детальніше про них розповість Тетяна Коваль.
двадцять п'ятого лютого у Білгород-Дністровському відбулося засідання сорок п'ятої сесії міської ради. Розпочали з приємного привітань. Далі перейшли до порядку денного, в якому було сорок сім питань. Внесли додаткові. Виконання бюджету, внесення змін до рішення про місцеві податки та збори на території міста, визначення органу, уповноваженого укладати договори про справляння туристичного збору. Та це не всі проекти рішень, які запропонували розглянути.
Постійні комісії з питань законності та з питань освіти запропонували включити до порядку денного питання про внесення змін і доповнень до рішення міської ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року номер сімсот тридцять шість сім про міський бюджет міста Білгорода-Дністровського на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Голосуємо. За двадцять дев'ять рішення прийнято.
Внесли на розгляд ще п'ять проєктів рішень та два з порядку денного виключили. Один з цих – звіт міського голови за дві тисячі вісімнадцятий рік. Було запропоновано усі бюджетні питання розглядати у першу чергу. Депутат Денис Кімічіджі звернувся з проханням надати роз'яснення щодо того, скільки грошей та які комунальні підприємства міста не доплатили до казни.
По подоходному налогу числится задолженность на первое января две тысячи девятнадцатого года. Водоканал два миллиона двести, Теплоэнерго миллион восемьсот, Автотранссервис восемьсот шестьдесят. И по земле по водоканалу двести тридцать тысяч.
Итого бюджет недополучил?
Ну, четыре, пять миллионов.
Депутати обговорювали, як погасити цю заборгованість, адже якщо цього не зробити, доведеться сплатити штрафні санкції. Мер міста зауважила, що фінансова підтримка комунпідприємствам необхідна.
Убыточное предприятие, на котором тарифы не соответствуют действительности и которое никогда из этих долгов не выберется. Хоть то касается, сегодня еще спасибо, автотранссервис держится, завтра аналогичная ситуация, она уже идет к тому, будет и на автотранссервисе. Давайте дальше будем обсуждать. И еще хочу добавить. Комиссии собирались, работали. Висновки комиссии по бюджету у меня вот сегодня, я их не вижу. Для чего собираются тогда комиссии неоднократно? Где у вас что? Все прошло? Бюджет проголосовал? Где? Какой же смысл? Сегодня у вас там два человека собралось, там не собрались, там пять, услышали, не услышали. В итоге все, все на розгляд сессии. Зачем мы собираем комиссии? Для того, чтобы все потом выносить на розгляд сессии и опять это часами обсуждать.
Подискутували із приводу роботи комісії, посперечалися і за тарифи водоканалу та врешті-решт підтримали проект про виконання міського бюджету. Проголосували за рішення про місцеві податки та збори, а саме збільшення з нуль цілих нуль нуль один до нуль цілих нуль три відсотка з лісових угідь та сплату за паркувальні місця по вулиці Перемоги біля А Т Б.
Пропонується проголосувати за рішення в цілому з урахуванням прийнятої поправки. Голосуємо. За тридцять рішення прийнято.
Не вийшло визначитися з органом уповноваженого укладати договори про справлення туристичного податку. Згідно документу рекомендували Аккерман Турінвест. Та це підприємство в стадії ліквідації. Було запропоновано К П «Асорті» та «Модерн». Не один з варіантів не знайшов підтримки у народних обранців.
Пропонується проголосувати за рішення в цілому. Увага! Прошу підтримати, підтримати за рішення в цілому. Голосуємо. Голосуємо. Увага, голосуємо вже. За тринадцять рішення не прийнято.
І останній проєкт рішення, який стосувався бюджету, а саме зміни та доповнення. Кожну правку вирішили голосувати окремо. На першочергові протиаварійні ремонтні роботи колектору по Кишинівській з нерозподілених видатків дали двісті одну тисячу. Знайшли кошти на підключення електроенергії будівлі, де знаходиться первинна медицина. Замінять вікна та двері у садочку номер три. А ось колектора по вулиці Плавневій не буде. Як би акерманці не намагалися переконати, що це необхідно, грошей не передбачили.
Пункт один три, дев'ятсот тисяч гривень є пропозиція виключити. А у мене пропозиція не підтримувати цю правку. Голосуємо.
За вісімнадцять, рішення прийнято. То есть э, коллектора у нас на Плавневой не будет, да?
Виділили шістсот тисяч на придбання нового сміттєвозу. Розглядали звернення почесного громадянина міста зробити тротуари по вулиці Шкільній. Тричі ставили на голосування та даремно. Проте передбачили кошти на завершення капітального ремонту дорожнього покриття по вулиці Чехова. Придбають меблі для лікарні. Повернулися знову до обрання органу, уповноваженого укладати договори про справлення туристичного збору на території міста. І знову не проголосували. Про те, які ще питання розглядали депутати, розкажемо у наступних випусках. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
Ракетний есмінець Дональд Кук Сполучених Штатів Америки увійшов до Одеського порту. Він пришвартувався до причалу номер шістнадцять. Згідно з повідомленням командування шостого флоту С Ш А, військовий корабель прибув у рамках операції «Атлантична рішучість». Мета візиту – зміцнення взаємодії з союзниками і партнерами по НАТО та проведення необхідних заходів із забезпечення безпеки на морі і стабільності в регіоні. Есмінець увійшов до акваторії Чорного моря ввечері дев'ятнадцятого лютого і вже взяв участь у маневрах з фрегатом В М С Туреччини. Передбачається, що подібні навчання будуть проведені й з кораблями Військово-морських сил України. Про це розповідають кореспонденти УНІАНу. На узбережжі Чорного моря палали одразу дві бази відпочинку. двадцять п'ятого лютого о четвертій двадцять ранку до служби сто один повідомили про загорання у селищі Затока, що у Білгород-Дністровському районі. По прибуттю на місце виклику рятувальники побачили, що полум'я охопило будівлі на базах відпочинку Черемшина та Надзбруччя. Складність гасіння вогню полягала у щільній забудові території дерев'яними будівлями та відсутністю обладнаного місця для збору води з моря. Вогнеборці ліквідували пожежу о восьмій двадцять п'ять на площі вісімсот метрів квадратних. Повністю знищено двадцять будівель, шістнадцять одноповерхових, три двоповерхових та одна триповерхова. Врятовано п'ятдесят сім поруч розташованих будинків. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Причина подій встановлюється.
На Одещині в результаті пожежі один чоловік загинув, інший отримав тілесні ушкодження. Поліцейські розслідують обставини події, які мали місце двадцять третього лютого. Близько дев'ятої години вечора надійшло повідомлення про загорання у цеху по обробці деревини у селищі Великодолинське Овідіопольського району. Після ліквідації вогню виявили тіло шістдесятирічного чоловіка, який, за наявною інформацією, був працівником цього підприємства. Ще один робітник був доставлений до лікарні з попереднім діагнозом перелом кісток стоп. Наразі причини пожежі та смерті загиблого встановлюються. За попередніми висновками експертів, до трагедії призвело замикання електропроводки. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції області. Мешканці трьох центральних вулиць Білгород-Дністровського тривалий час стикаються з проблемами, підтопленнями приватних будинків та відсутністю каналізації. Зверталися по допомогу до можновладців та поки що чекають на зміни. Цими вихідними там побували наші кореспонденти. Розлогіше далі в сюжеті.
Цими вихідними нас запросили, так би мовити, в гості мешканці кількох центральних вулиць Білгород-Дністровського, а саме на Педагогічну та у провулки Вільний та Першотравневий. Люди вже багато років стикаються з проблемою, але вирішення так і не знайшли.
У нас есть вопросы, проблемы, с которыми мы уже обращались через нашего депутата, наши местные органы. Депутата зовут Денис Кеменчиджи, и он нам обещал первое, с чего начать. Вот, вот этот валик, который мы видите, дорога. Да. Во время летом, когда идут сильные ливни, ну, сейчас климат меняется, дождь идет пять минут, но идет очень, выпадает годовая норма.
Летом, осень, весна, да.
И весь поток воды, который идет со всех улиц с города, с Калинина, с Лазов, поворачивают на улицу Первомайскую, и здесь заходит в наш, на нашу улицу Педагогическую. Дальше идут на переулок Вольный и затапливают все наши жилые дома, в которых порядка около сорока домов.
Городяни пристосовуються як можуть. Хтось, аби вода під час опадів не потрапляла у двори та підвали, захищається мішками з піском. Деякі зробили піщані насипи. А ось цьому чоловіку пощастило менш за все. Кожного разу після дощу доводиться викликати рятувальників.
Здесь собирается уровень воды, ну, заливается в дом, заливается вода. Приезжает эм че эс, если приезжает, не всегда приезжает, выкачивает где-то тонн сто, и остается еще и двести тонн и более. И просто воде некуда уходить, должны были прорубить в комендатуру выход, там у них есть канализация, но никто Пока меры не принимают. Ну вот там, видите, трещины дало, оно, там трещины, там трещины, с той стороны дома трещины, дом усаживается, две трещины.
Аккерманці розповідають, через те, що кожен намагається захистити власну оселю, почали сваритися між собою. Існує ще одна біда – немає асфальтного покриття, суцільні ями, а в них величезні калюжі.
Это решение до первого дождя грейдер. То, что местные власти нам дают грейдер, так, замылить глаза.
Да.
То есть грейдер дали, он пришел, шурфовку сделал.
Привезли каких-то камней, это самое, накидали сюда, разгорнули, все. Закончилась на этом работа. Все, мы сделали вам дорогу.
То есть то, что мы просим, канализацию, водопровод и, и нормальную, нормальную асфальтную дорогу, либо бетонную, двадцать первый век, как бы, и все, проблема уйдет один раз.
И дорогу.
И не нужно будет эти грейдера каждый месяц грунт перетаскивать от одного соседа к другому. Потом, кого затопит, от него тащат ко мне. Меня затопило, потом от меня тащат обратно к соседу. То есть двадцать сантиметров снять грунта, поменять водопровод, сделать обустройство канализации и нормальную асфальтную дорогу.
Розташування сміттєвого майданчика. Спецтехніки потрібно задки здавати, аби дістатися до баків, а це небезпечно. За словами мешканців, зі своїми проблемами люди зверталися до посадовців, депутата свого округу, говорили із мером міста.
Мы были на приеме, по-моему, осенью.
Осень, весна?
Не.
Не-не-не-не.
Мы были, по-моему, или весной были восемнадцатого года, да. Она пообещала выделить миллион на нашу проблему. Пока она сказала, в восемнадцатом году мы вам делаем канализацию, водопровод. С нас по шесть тысяч с каждого жителя, ну, подключиться.
За подключение к коллектору.
А миллион она выделила на, ну, на вот этот пере-, на наши переулки. То есть это делает государство, типа город.
Ну, педагогический переулок Вольный.
Да, педагогический переулок Вольный. Это она пообещала миллион. Если, говорит, не хватит, то, говорит, я со своей, там, как, казна, чи как она называется, я добавлю там двести-триста тысяч. И в восемнадцатом году будет у вас канализация и этот водопровод. Извините, но в девятнадцатом будет у вас дорога. Ну, за год, типа, я не могу за один год сделать, э, сразу и то, и то. Мы поняли, все, вопросов нет.
Мы обращались постоянно к депутату, это ж наш депутат, мы за него давали голоса.
Да.
Сейчас февраль девятнадцатого года, канализации нет, водопровода нет, дорога не сделана.
И даже начала работ нету.
И начала работ нет.
Вообще не видно ничего.
Вопрос, куда ушли деньги и когда будет выполнено обещание нашего депутата.
Аллы Федоровны.
Перед початком засідання сорок п'ятої сесії міської ради ми зустрілися з депутатом цього округу. Про ці проблеми він знає, не раз ходив і бачив власними очима. Він надав своє бачення з цього приводу.
Благодаря поддержке группы депутатов э, в том году удалось заложить в бюджет четыреста пятьдесят тысяч гривен на проектирование и строительство канализации.
Почему, по каким причинам исполнительная власть за целый год не сделала проект, я не знаю. Я очень мне самому интересно, как это происходит. Деньги заложены, они пролежали на счетах э, по экологическому фонду целый год, никаких работ не было произведено. В этом году сегодня опять будет рассматриваться этот вопрос выделения денег в сумме четыреста девять тысяч гривен э, на проектирование и строительство канализации по этим трех, трем улицам. Если сегодня это будет утверждено, то уже невзирая на работу исполнительных служб, лично я буду с рядом специалистов выходить, и мы будем сами составлять техническое задание на проектирование данной канализации.
Та під час засідання сесії це питання обговорювали. І слід зазначити, гроші знайшли. Сподіваємося, що проблеми акерманців, які мешкають по вище зазначених вулицях, нарешті вирішать.
Да будет ливень.
И вы, и, и, вы, и, и вы посмотрите, что резина.
Здесь все ровно.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
В Одесі розслідують обставини моторошної Д Т П, внаслідок якої загинули дві людини. Подія сталася двадцять четвертого лютого близько третьої ночі на розі вулиць Івана та Юрія Лип й Енглезі за участю автомобіля марки ВАЗ. За попередніми даними, тридцятивосьмирічний водій легковика, виїхавши на перехрестя, не впорався з керуванням та здійснив зіткнення з електроопорою. Внаслідок удару він та його пасажир загинули на місці. Про це розповіли у прес-службі Нацполіції. У столиці Придунав'я конфлікт між пацієнтами закінчився трагедією. двадцятивосьмирічний ізмаїльчанин вирішив голосно послухати музику у палаті туберкульозної лікарні. Інший хворий, п'ятдесятитрьохрічний мешканець Болградського району, зробив йому зауваження, та це не сподобалося молодику. Слово за слово вирішувати стосунки обидва продовжили на дворі. Там, під час бійки, старший з них дістав ніж та наніс своєму опоненту декілька ударів у живіт.
Он вышел, позвал меня в сторону. Ну, там стояли на улице, и мы отошли в сторону, у меня был нож в кармане. Он бросился на меня, я его ножом ударил в живот два раза.
Врятувати життя потерпілому не вдалося. Від отриманих ушкоджень він помер. В рамках кримінального провадження призначено низку експертиз. Слідство триває.
За вказаним фактом Ізмаїльським відділом поліції було розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Чоловіка затримано та йому повідомлено про підозру в скоєнні вказаного злочину.
Прикордонники Ізмаїльського загону разом із молдавськими колегами затримали порушника. двадцять четвертого лютого спільний патруль помітив особу, яка незаконно перейшла з України до сусідньої держави. Це сталося на ділянці між селом Дмитрівка Болградського району та молдовським Валя-Пержей. Правоохоронцям п'ятдесятичотирирічний іноземець розповів, що в нього закінчився термін дії паспорта, тому він вирішив повернутися на батьківщину поза пунктом пропуску. За скоєне на нього було складено документи про адміністративне правопорушення. Розгляд справи відбудеться в суді. Міжнародний день рідної мови був проголошений на загальній конференції ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Як його відзначили цієї зими у столиці Придунав'я, розкажуть наші кореспонденти.
Днями в Ізмаїлі в обласному центрі національних культур пройшов щорічний етнографічний фестиваль «Чарівний світ рідної мови». Його приурочили до Міжнародного дня рідної мови.
Наши лучшие фольклорные коллективы Измаильщины будут петь на своем родном языке и, конечно же, на украинском. Поэтому каждый коллектив будет по два номера. Один номер на своем родном языке, на болгарском, молдавском, липованском, русском. Ну и, конечно же, на украинском. Поэтому, я думаю, будет интересная программа.
Свято підготували співробітники обласного центру національних культур і районного центру культури і спорту. Крім того, до них приєдналися і художні керівники клубів сіл Ізмаїльщини. В концертній програмі взяли участь кращі колективи, солісти та читці, яких об'єднала любов до рідної та української мови.
Софьяны – это украинское село, и мы вот развиваем те традиции настоящей украинской песни, которые есть. И в основном в репертуаре это а, украинская песня, как современных э, авторов, так и тех, кто творил где-то вот очень давно до того как. То есть э, тех еще старых украинских песен, которые практически никто не помнит, мы стараемся сейчас их э, возродить и вот этот огонек украинской песни понести дальше.
У фестивалі виступали як досвідчені, так і зовсім юні артисти. Важко перелічити всіх, адже концерт тривав більше трьох годин. І, за словами організаторів, бажаючих взяти в ньому участь було набагато більше.
Те песни, которые пели наши родители и даже дедушки, прабабушки, мы их как бы даем им вторую жизнь. Мы узнаем эти песни, мы прислушаемся, где-то услышим что-то, сразу обсуждаем в коллективе и приходим к общему знаменателю, чтобы у нас все хорошо получалось.
Зі сцени звучали пісні українською, болгарською, молдовською, російською та гагаузькою мовами. Багатонаціональний колорит проявився як у костюмах артистів, так і в оформленні декорацій.
Это э, обмен культурами, э, костюмы очень красивые, интересно посмотреть и обменяться опытом. Очень красивые вокальные коллективы. Ну, то есть где-то показываешь свое творчество, где-то смотришь, э, как люди показывают себя.
Запальні народні танці радували глядачів у залі. Вони підспівували артистам та навіть пританцьовували. Як і на всіх заходах в Центрі національних культур, весь вечір панувала тепла душевна атмосфера.
Праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.
По закінченню величезного концерту із Днем рідної мови присутніх привітав заступник голови Ізмаїльської райдержадміністрації.
Как-то мы не уделяли внимания раньше этому празднику, а сегодня вот то, что я успел посмотреть, действительно стоит этого. Я хочу пожелать вам крепкого здоровья, счастья, мира, добра, чтобы мы всегда жили вот такой большой-большой бессарабской семьей, со, с нашими родными языками, с нашими родными традициями и с нашими родными, как пели, то, что у нас в сердцах.
Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
До відзначення Міжнародного дня рідної мови долучилися всі заклади освіти Шабівської О Т Г. Про це повідомляється на офіційній сторінці управління освіти, культури, молоді та спорту громади у мережі Facebook. Заходи, проведені впродовж тижня рідної мови, були різноманітні, цікаві, сприяли розвитку творчої активності, пізнання та життєвої позиції. Адже мова – одне з найцінніших надбань, які створили і залишили наші попередники. Вона є душою нації, її генетичним кодом. У її глибинах народилося багато скарбів, якими пишається наш народ. Міжнародний турнір з футзалу серед ветеранів, присвячений тридцятій річниці закінчення афганської війни, відбувся у Болграді. Участь в змаганнях взяли команди міста та Ізмаїлу, а також Татарбунар і Тараклії Республіки Молдова. В результаті запеклої боротьби найсильнішими стали спортсмени Болградського району. Вони перемогли у всіх поєдинках та у підсумку набрали дев'ять очок. На другому місці ветерани зі столиці Придунав'я. Бронзові нагороди у представників Татарбунарщини. Про це повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Топор».
Створити художній образ за допомогою макіяжу, професійна фотосесія, нові почуття та емоції. У Білгород-Дністровському продовжують підготовку до найкрасивішого шоу року «Міс Аккерман двадцять дев'ятнадцять». Розлогіше далі.
Самий престижний та красивий конкурс «Міс Аккерман» повертається на велику сцену. Вже відбувся перший кастинг та визначені десять найкращих дівчат, які виборюватимуть титул. Аби представити їх на більш широку публіку та щоб про них дізналося усе місто, влаштували фотосесію.
Вы знаете, в первую очередь мне бы хотелось выразить благодарность организаторам «Мисс Аккерман» за возможность стать частичкой этого конкурса, познакомиться с каждой девушкой лично и провести для нее фотосессию. Для, безусловно, для меня и для девушек это колоссальный опыт, хотя для большинства из них это была первая профессиональная съемка. Я хочу отметить, что все девушки очень старались, прислушивались ко мне, и мне было очень легко с ними работать и приятно, потому что все очень милые, располагают к себе. Вот мы нашли буквально с первых секунд с, с каждой девчонкой контакт.
Дівчата будуть демонструвати на сцені не тільки свою красу, але й таланти. Бути сміливою та наполегливою, вміти гідно себе представити. Попереду у них ще багато випробовувань. Приймають участь у конкурсі «Міс Аккерман» представниці прекрасної половини людства як з міста, так і району.
Мы хотели показать девушек с разных сторон, и их вот естественную красоту, и также хотелось примерить на них смелый образ. Для некоторых девушек он был нестандарт, то есть они впервые себя видят в таком образе. Для некоторых девушек, как я уже говорила, это была как не только первая фотосессия, вообще первый раз им делали профессиональный макияж, и они себя, они раскрылись с другой стороны, они увидели себя, свое отражение в зеркале совсем с другой стороны. Я думаю, что многие из них, увидев свои фотографии, тоже были очень удивлены, потому что действительно для них, ну, не, они были не такие, как в повседневной жизни, как обычно. То есть э, они осмелились примерить для себя новые интересные образы.
Створити художній образ за допомогою макіяжу, підкреслити індивідуальність та природну красу дівчат. Для Ольги Зейкан, як для професіонального візажиста, працювати в такому форматі було вперше.
Для девочек было создано по два образа. В первом я подчеркнула их естественность и более э, такую вот натуральность. Мы их даже придерживались э, такой стратегии, чтобы они даже в чем-то были похожи друг на друга вот в одном формате. После э, мы преобразили их в более такой вот раскованный, женственный, смелый образ, э, в чем нам э, очень и вдохновило, и помогло м, Серьги Эльвиры Радченко, эм, наряды, в которых пришли девочки. Каждая по-своему индивидуально, эм, со своим каким-то вот внутренней харизмой. И эм, конкретно что будем делать, изначально не было продумано. Все происходило вот здесь, на месте, по ходу, под настроение, под их улыбки и эмоции. Эм, все участницы потрясающие, девочки просто умнички, работать с ними было одно удовольствие. И хотелось бы от себя сказать, что я очень хочу, чтобы в этом мире стало больше добра, больше красоты, чтобы каждый нашел свое место под солнцем, ведь оно есть у каждого.
Над проектом «Міс Аккерман» трудяться виключно професіонали. У Центрі культури та дозвілля готують сценарій, музику та роблять усе можливе, аби конкурс провести на достойному рівні. Далі буде ще цікавіше.
Самые смелые аккерманки будут стоять на сцене. Поэтому мне бы хотелось, чтобы жители города пришли двадцать четвёртого апреля и поддержали наших красавиц.
Такое мероприятие, как Мисс Аккерман, вдохновляет нас.
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
Це були всі сюжети на сьогодні. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить.